От ви виїжджали і виїжджаєте своїми мобільними бригадами і, і допомагаєте, і рятуєте.
Ну, насправді ця ситуація була гострою ще і в п'ятнадцятому році, тому що, так як ви зауважили, що коли болить зуб, то нічого абсолютно не хочеться. І був, був і такий розроблений проект з ініціативи Сергія Віталійовича Надала, це мобільна стоматологія. І коли перші дві поїздки поїхав наш директор для того, щоб якби розвідати, в розвідку поїхати, подивитися, як, що можна організувати, що, що додати, що забрати. От. І на, на другу поїздку поїхав, і вже поїхав я зі своїми хлопцями. Ми поїхали в, в Донецьку область. Були, до речі, от в сто п'ятій бригаді, пролікували там хлопців.
Можуть показати відео, до речі.
І так, пролікували хлопців, і оскільки ми були в Донецьку і там були наші побратими, ми ще вирішили заїхати до них, з, з тими, з котрими ми служили. Ми заїхали до них. Тоді почалася погода така, дощ, і було трішечки некомфортно, але ми так жили, що була хата, ми стали на подвір'ї, хтось працював, хтось міг собі в хаті відпочивати. І тут е, бачу серед пацієнтів ще одного свого побратима, але якби з іншого дивізіону, тобто бригада наша, наша тернопільська артилерійська, але з іншого дивізіону. І він, його, до речі, теж Тарас звати, і каже, е, слухайте, можете приїхати до нас, бо в нас проблема дуже, ну, дуже гостра проблема з зубами. І я кажу, я думаю, що так, ми, ми з колегами порадилися. І він каже, в нас є ангар, заїдете, нічого вас капати не буде, буде душ, бо ми вже так декілька днів були, знаєте, без, без гарячої води. І, ну, і ми вирішили, відповідно, якщо ми вже, вже там на місці, ми ще поїхали і туди. І, ну, і там, там також на, надали допомогу, побачилися з хлопцями, з, які, з якими можливо.
Це так приємно і, і побачитись.
Так, так.
Я знаю, мені чоловік казав, що до нас приїжджали з Тернополя стоматологи.
Так, і побачитись, і...
Я кажу, ти ходив, лікувався? Він каже, ні, я не ходив. Хлопці ходили. Я кажу, значить, там не болів зуби. Він каже, та вдома будемо лікувати. <laughs> Так що це велика підтримка і допомога.